Миру Божого всім, любі друзі! Цікаве питання: чи знає Ісус твої справи? Часто можна почути: справи неважливі, потрібна тільки віра. Бог добрий, ми всі Його діти, і карати Він нікого не буде. Але це брехня і сатанинське вчення. Ісус каже: відплачу кожному за діла Його. І до кожної церкви Ісус звертається і каже: знаю твої справи і відплачу по справах твоїх. Блаженні ті, які дотримуються заповідей Його, щоб мати їм право на дерево життя і увійти в місто воротами. Він каже: я є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній. Ось скоро прийду, і відплата моя зі мною, щоб віддати кожному по справам його. Якщо ми не йдемо до світла, не освячуємося, значить є гріх, і наші справи злі. Тож треба церква чи ні? Треба служителя чи не треба? Треба пастиря й апостоли чи ні? Треба Слово Боже чи не треба? Кожен, хто переступає вчення Христа і не перебуває в ньому, той не має Бога. Про яке тоді спасіння може йти мова? Це рівень фарисейства, яким Ісус говорив: ви сатаністи. До Царства Божого не увійдуть ті, які вірять по-своєму, відступили, грішні. Їхня доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Якщо ви шукаєте істинного Бога, хочете отримати порятунок, свободу і стати сім'єю Божою, то напишіть мені і підключайтесь до щоденного онлайн-спілкування і молитви разом із церквою. Нехай Бог благословить вас.